Привіт, земляни! Все своє попереднє життя я розмовляв російською мовою, і тільки тепер, мабуть, як і багато хто з вас, я задумався над тим, що ми, по-перше, розмовляли або розмовляємо мовою іншої країни, а по-друге, мовою країни, яка на нас напала. І зараз у мене за вікном волає повітряна тривога. Звісно, якщо дивитися ширше, то розділення на нації, країни і мови нагадує мені біблейську легенду про Вавилонську вежу, в якій нібито Бог покарав людей за гординю, замінивши одну єдину мову на різні, щоб люди не змогли побудувати пам'ятник своїй величі, нібито намагаючись доторкнутися до богів. Хоча, якщо задуматись, то деяким людям зараз вдається, бла, вдається це зробити. Але як би там не було з біблейськими легендами і сучасними Арабськими Еміратами, ми живемо в Україні, і наша мова українська. Просто так невдало і трагічно склалося, що ми потрапили під вплив величезної, наджорстокої диктаторської машини, спочатку під назвою Російська імперія, а потім Радянський Союз. Але давайте повернемось до наших сучасних реалій. Мова несе в собі культурний код. Тобто, спілкуючись українською мовою, ми проявляємо і поширюємо свою самоідентифікацію як громадяни держави Україна. Якщо подивитись навіть поверхневим поглядом на українсько-російські відносини останніх декількох століть, то стане очевидно, що Україна весь цей час боролася за власну незалежність. Тому я для себе прийняв таке рішення. Перше, я спілкуюсь українською мовою з тими, хто спілкується зі мною українською. Друге, я спілкуюся українською мовою в інфопросторі, бо я підтримую українську національну ідею і розумію, що це зараз дуже потрібно для нашої перемоги. Третє, я спілкуюся українською мовою в магазинах, в громадському транспорті, з людьми зі сфери обслуговування, з державними службовцями і взагалі з новими людьми, яких я зустрічаю. Я продовжую спілкуватися російською мовою зі своєю родиною і давніми друзями, які, як я бачу, не збираються переходити на українську. І здебільшого з людьми, які звертаються до мене російською. Я думаю, що потрібно, щоб змінилося два-три покоління людей в Україні для того, щоб люди почали виховувати своїх дітей українською мовою. Щоб е, у тому віці, коли дитина вже починає розуміти мову, і починає говорити, вона вже починала говорити українською. Я в своєму житті не відміняю повністю російську мову, бо, звертаючись до початку цього відео, мої широкі гуманістичні погляди нагадують мені, що все це Вавилон. На цьому у мене все, і я змушений нагадувати вам, що якщо вам сподобалося це відео, ставте свої вподобайки, залишайте свої коментарі, підписуйтесь на канал і поширюйте його в соцмережах. Бо тільки так алгоритми Ютубу будуть показувати його в рекомендаціях. До зустрічі! Все, тринадцять хвилин сорок секунд.